Перемога чотири один над Лестером у Кубку Англії ще тиждень тому, це мало хто повірив би. Лідс Юнайтед з чемпіоншипу просто розніс команду А П Л. Але футбол жорстка гра. Одна гучна перемога нічого не гарантує. Попереду матчі проти середняків чемпіоншипу, саме такі суперники найчастіше відбирають очки, ламають серії і повертають з неба на землю. Паралельно ми вже знаємо, що в Кубку Англії на нас чекає Тоттенхем. Команда зовсім з іншим класом, іншим темпом, іншим рівнем тиску. Тому цей випуск про підготовку команди до гри в Кубку Англії. І взагалі, чи готовий цей Лідс до стабільної гри проти великих команд в великих матчах. Тому гарного тобі перегляду, став лайк, підписуйся. І в описі під цим відео є телеграм-канал, переходь по посиланню. Бо в телеграм-каналі в прикріплених повідомленнях ти просто нажимаєш на кнопку «Брати участь» і приймаєш участь в розіграші на тисячу гривень до мого дня народження. Так, а як нам підписати Соломона? Він тринадцять лямів коштує, по-перше, і багато грошей хоче. Так, щоб ми не... Дивись, що. Блін, два мільйона. Щоб нам не загубити його. Спробуємо домовитися із Тоттенхемом. Всі, хто готові. Нам треба зіграність в першу чергу, велетенська зіграність. Максим Лопес сюди. Піроє Соломон. Можна було ще воротаря. Отут соточка. Ось наш, наш досвід вийде на поле. тридцятичотирирічний воротар. сімдесят чотири зіграність. Ну, в принципі, це норм. Ще б з форвардами взяти Бемфорда. Зіграність сімдесят вісім. Це команда грать має прям із такою зіграністю. Максим Лопес, удар.
Соломон б'є! Джеймс, дальній удар сильний. Поки фланги, поки фланги міняємо. Там не фол? Фол. Рикошет, який, ну, мало не перекинув стінку. Пробуємо розіграти. В нас, нас менше на полі. Давай. Ось як! Ось як це робиться. І хто? Соломон. Ну, з мінімальним, да, з мінімальним, але що зробиш? Як є, і ми на шостій сходинці аж вісімнадцять балів нам ця мінімальна перемога приносить. Я радий за Соломона, надіюсь, нас вийде його підписати, він прям просто нам робить гру. Ну і вийшло в нас домовитись про трансфер Соломона, але в нас прям ну, просто не вистачає грошей. У нас нема грошей на зарплатню і нема грошей на сам трансфер. Тому, коли буде зимній трансферний період, ми або будемо когось продавати, може з кимось навіть будемо розривати контракт, якщо, якщо на те піде, але він нам потрібен сто відсотків. Отут тренер зіткнувся знову з проблемами, неготовність футболістів грати так багато матчів, Соломон стомлений, основа вся стомлюється, зіграність команди падає. Ну, ми скажемо так, ми скажемо, ну хлопці, ну треба. Хтось іще на сто готовий, лівий захисник теж випустим. Замість Бемфорда сьогодні поїде з нами інший футболіст. Блін, Соломона не хочеться садити на баночку. Е, Соломона не хочеться садити на лавку запасних. А в другому таймі просто його замінимо.
Дивись, яка скидочка на Соломона. Удар! Зразу ж перша атака! Просто друга хвилина. Це наш футболіст, я вам кажу. Ой-ой-ой, Піроє, невже ти будеш забивати? Ні, не будеш. Зразу з ударом. Так, там пенальті. Ой-ой, молодчина. Блін, ну у нас два непоганих воротаря. Правда, один буде вже скоро завершувати, мабуть, кар'єру. Диви, як, як легко тут проходить. Дивись. Диви. Диви. Виходить Лідс з-під пресингу. Удар! Ось є кому. сімдесят три, ось сюди. Гнонто може зіграти тут. Трошки замін зробимо. Дамо всім відпочити. Замикай! Ну, глянь. Матео. О! Матео, до речі, дебютував. Перша, перша хвилина. Перша хвилина в матчі і перший дотик до м'яча і гол. Так, Павон. Ти просто продивився, як м'яч котиться. Ну виходь! Ось і пропустили. Довго чомусь воротар не виходив.
Отак от, отакими маленькими такими кроками ми підіймаємося все вище, вище і зараз займаємо четверту сходинку і просто всього два бали від Іпсвіча, який ми обіграли чотири один. Я б таке, що попробував би його продати, щоб підписати Соломона. Побачимо, чи хтось захоче, чи комусь він треба. Павон, ну який Павон? Джеймс травмований. Джеймс травмований. Оце так новина. Міллер, двадцять два рочки. Ну давай Бемфорд, а там вийде Піроє. Тут взагалі лівий захисник не готовий. Але я так зрозумів, ми не вміємо грати, коли нас атакують. Ми прям не вміємо грати. Коли команда грає прям дуже активно проти нас, то ми пропускаємо. От, будь ласка, команда грає активно і ми зразу ж пропускаємо. А, я думав, ти п'яточкою вмієш грати. Удар! Бемфорд б'є з лівої! Який удар! Оце дам. Це форвард. Це наш форвард досвідчений. Е, основа. Диви, як розвернувся. Що, відра... Зразу ж? Ого, я б, чесно, я б, можливо, під трошечки підзаплакав би, якщо б зараз пропустив. Хто буде забивати? Форварда немає. О, там рука, я бачив. Отак відбив, як у волейболі. Павон, ти, ти лівша, і ти от... Ну добре, ну не вийшло.
Як? А що ж він там біг, обіймав його, щось там тримав, щоб цей тип прошив просто ворота, чи що? Дивись. Хоч пенальті б випросив. Ой-ой-ой-ой-ой, я б вже думав два два. Це лівий, це лівий і це лівий. Соломона поки не хочу міняти. А що з захистом? І жовтою міняємо. Павон, звісно, гарний парень. Та свалив уже. Блін, блін, невже ми програємо? Ні, я не хочу, я не хочу. Надо Соломона міняти, він стомлений. Простріл. Це що, перший гол його? два два, в нас ще є шанс не втратити перемогу. Диви, що робиться. Ого, да ну як? Як ви це робите? Стійка, пірує! Ого! І от знову ми падаємо на шосту сходинку. На останніх хвилинах Піроє, блін, б'є просто в стійку. Як же ж нам це? Наступна принципова гра, гра вдома. Нам треба вигравати, щоб боротися за топ три. Нам треба хоча б з третього місця, але вийти сто відсотків це головна мета Френка Лемпарда. Кардіф Сіті, четверте місце, двадцять чотири бали, стабільна і результативна команда. Між нами лише три очки. Але цей матч може змінити все. Перемога Лідса, можливо, нам дасть піднятися в зону боротьби за прямий вихід. А поразка, і ми знову відкатимось назад у щільну середину таблиці.
Кардіф — команда, яка не дарує простих моментів. Вони грають дисципліновано, чекають на помилки і карають за кожну з них. Для Лемпарда це іще одна перевірка, чи здатна команда перемагати не лише гучних суперників, а й тих, хто стабільно бере свої очки. Цей матч не був яскравим, без шаленого темпу. Кардіф просто закрився. Один момент, один удар, і цього виявилось достатньо. І знову ми на четвертій сходинці. Піроє. Ну, sorry, тип. Просто випускаємо всіх, з ким у нас буде зіграність якомога вищою. А ну, капітана. А, неважливо, та? І навіть воротаря замінім, тому що зараз вісімдесят, вісімдесят два зіграність. Оце ми вже набили. Туди. Дивись. Дивись. Ай-яй-яй. Джеймс! Ні, ну він уміє бить, він уміє. На ньому ще сфолили, але він все рівно пробив. Який гол забиває Соломон! Ого, яка легенда! Знов мінімальна перемога. Друге місце, двадцять сім балів. І в нас просто всі шанси на вихід в англійську прем'єр-лігу. Дякую тобі за перегляд, став лайк, обов'язково підписуйся і в описі переходь на телеграм-канал, приймай участь в розіграші. Можливо, можливо, ти виграєш тисячу, там небагато людей, тому шансів прям в усіх є. Зараз приймай участь тільки, по-моєму, одинадцять учасників, тому стань одним із них.